Військовозобов'язані віком від 25 до 60 років, яких раніше визнали обмежено придатними, мають пройти повторну військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Про це журналістам Житомир.Інфо 28 березня розповіли в Житомирському обласному ТЦК та СП.
12.02.25 року президент підписав закон за номером номер 4235/9, який зобов'язує військовозобов'язаних, які за результатами проходження військово-лікарської комісії були визнані обмежено придатними або непридатними в мирний, обмежено придатний військовий час, пройти повторний медичний огляд. Направлення можна отримати не тільки шляхом особистого прибуття до ТЦК та СП, а шляхом його отримання через електронний кабінет. Тобто, якщо військовозобов'язаний зареєстрований у резерві плюс, він може там сформувати запит на отримання направлення. Потім в цей же день начальник РТЦК та СП відповідно підписує це направлення електронним ключем, і він з телефоном може прибувати, там буде на телефоні направлення для проходження ВЛК.
Якщо військовозобов'язаний не пройде повторну ВЛК, то передбачений штраф.
6 червня 2025 року автоматично він буде переданий у розшук як такий, який порушив право військового обліку. Відповідальність за порушення прав військового обліку у цій частині – це притягнення, сплата штрафу у розмірі 17 тисяч гривень.
В Житомирському обласному ТЦК та СП закликають не відкладати, а пройти ВЛК, щоб не отримати штраф.
Якщо особа має статус інвалідності, вона звільняється від проходження цього повторного медичного огляду. Але я хочу зазначити, що не потрібно затягувати з цим вирішенням питанням, тому що пропускна спроможність кожної ВЛК десь приблизно 50 людей в день. І якщо люди будуть думати, що вони встигнуть пройти останні дні, навіть останні тижні, то може таке трапитися, що вони не встигнуть. І тому провина те, що він не прийшов, не встиг, буде лежати на військовозобов'язаному.